Добрий вечір. Ми з України. Я вітаю всіх глядачів, підписників мого каналу. Сьогодні запускаємо систему опалення. На дворі прохолодно. Як ви знаєте, з минулого відео я показував, до чого привела освободительне движення російської. Ну, і це ми переборемо. Хворий циркуляційний насос демонтований. З нього встановлений новий циркуляційний насос. Десь що були тріщини в арматурі, теж було замінено. Добавили теплоносія, тобто дистиліровану воду. І будемо запускати. Теплоносій будемо через кран, який встановлений на батареї. Це хто давно на каналі спостерігав з минулого відео. Приблизно пів атмосфери тиск системи опалення. І будемо зараз під'єднувати, давати струм та запускати систему. Ось так це працює. Давайте подивимось. Коли червоненький вогник горить, це каже про те, що вода гріється. А ось зараз потух. Оце якраз пауза для відпочинку. Якщо температура буде вища, там 50-60 градусів, то цей розбіг буде трошки більше, але все ж таки це більш точніше, ніж механічний. Дуже добре, коли видно зрост температури, як швидко вона зростає, чи зростає взагалі, можна оцінити, наскільки потужність в нормі чи ні. Давайте піднімемо температуру трішечки вгору. Натиснули, це та температура, по котрій включається. Піднімемо до, хай буде 50.
0. А ось це коли виключається. Знову ж таки, піднімаємо догори, на одиничку додаємо. Тобто тут 50, тут 50.1. Пішло набирати температуру. Температура піднімається до нашого встановленого значення. Тепер буде видно, якщо підніметься, то добре, якщо буде більш низька температура і не буде достатньо потужності, ми з вами вже вміємо додавати чи соль, чи соду, додавати, і тим самим ми можемо регулювати потужність. Особливо уважно, щоб не зробити більше, ніж потрібно, бо потім прийдеться розбавляти водою. Ну ось, на сьогодні все. Все зремонтували. До зими готові. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Всім на все добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре.